На сцені КВН-команда із Луцька «Дрова». Зустрічайте!
Назар Іванович.
Добрий вечір, Рівне! Вас вітає команда КВН «В дрова». І наша команда вирішила провести власне соціологічне опитування, яким кремом для бриття користується більшість чоловіків. Отож бо Артем.
Джилет.
Денис.
Арко.
Андрій.
Косметика, маленькая фея, моя первая косметика.
Випадок в нічній аптеці.
Доброго дня, дівчина.
Доброго дня.
Дайте, будь ласка, пачку презервативів і обезстрашуюче.
Молодий чоловіче, може, обезболююче?
Яке обезболююче? Ти подивись на неї, давай обезстрашуюче! А-а-а!
Ні собі, ні людям, подумали дві першокурсниці і на вечір дня студента вирішили залишитись вдома. А ви передивились мініатюру «Слон в бані». Молода пара у пошуках нічної аптеки.
Люди добрі, допоможіть! Де тут аптека? Де тут аптека? Допоможіть швидше!
Для меня горит очаг, как вечный
Милий, давай быстріше, я тверезію. Одразу просимо вибачення за наступну мініатюру.
А ви передивились мініатюру «Аквапарк на Усті». Уявіть, син Памели Андерсон грає в дартс.
Ой, мамо, вибач, а!
Перебуваючи у нічному клубі «Октант», ти насправді розумієш, як добре, як затишно та приємно вдома біля мами. Помираючий король.
Сини мої, вмираю я, сини мої.
Батько!
Батько! Спадок вам перед смертю вирішив залишити. Тобі найстарший, я залишаю всі свої землі.
Які землі, батьку?
Північний і мокрий. Тобі середній. Я залишаю півкоролівства і конюшні, користуйся.
Які конюшні, батя?
Гуртожитки першої вулиці. А тобі наймолодший, наймаленький, я залишаю найдорожче, що в мене є.
Да, тату.
Футбольний клуб «Верес».
За що мені таке щастя, тату?
Бо ти на сусіда похожий, Муся, Муся!
А оскільки ми команда КВН в дрова, шліфанути наш виступ хотілося б пивком Дюрасел. Пивко Дюрасел тримає до 10 разів довше.